Доброго дня, шановні пані та панове, я Валерія, студентка Н Т У Х П І. Зараз я знаходжуся у Клагенфурті, у Алпен Адрія університет, але зараз я знаходжуся у своєму житлі, <laughs> не у Алпен Адрія університеті, але все ж таки. У минулому відео я розповідала про те, що може очікувати тебе, якщо ти вирішиш податися на цю програму, а у цьому відео я хочу розповісти про вимоги. Так ось, перша вимога – це мотиваційний лист, друга – curriculum vitae, тобто певне резюме з того, що ви робили. Третє – високий рівень успішності, не майте боргів, <laughs> коротше кажучи. Четверте – мовний сертифікат, але якщо ви його не маєте, ви можете пройти співбесіду на кафедрі і отримати його. Якщо необхідно вам дізнатися вимоги і ті, які зараз актуальні, вам необхідно подивитися у телеграм-каналах, такі як прес-служба Х П І або телеграм-канал вашої кафедри, і там ви знайдете всю необхідну інформацію і зможете обрати інший університет. Не обов'язково тільки йти у Клагенфуртський університет. У наступному відео я хочу розповісти про житло, у якому я зараз мешкаю, і в цілому про вибір його і як орієнтуватися у цьому питанні. На цьому все. Гарного усім дня!